Отже, гаряча тема. Чи існує секс жінки після менопаузи? І це має цікавити і чоловіків, і жінок, бо це природній процес. І рано чи пізно він настане або у вас, якщо ви жінка, або у вашої жінки, якщо ви чоловік. Тож, як то кажуть, про плюси та мінуси життя в менопаузі та стереотипи розберемось разом. В суспільстві заведено списувати жінок з рахунків та повноцінного життя через вік. І ці установи тягнуться ще, мабуть, з часів динозаврів, коли основним завданням жінки було народжувати. А коли місія виконана, то м, все. Ніяких тобі посиділок з подругами, фітнес-клубів і уж точно ніяких побачень. Сиди та вмирай, не інакше. Та, на щастя, є певний відсоток сучасних жінок, які з тим не погоджуються, ще й іншим доносять, що може бути зовсім інший сценарій. Сценарій щасливого життя. Саме тому команда фонду Олени Пінчук разом з проектом «Кешер в Україні» регулярно збираються на мотиваційні зустрічі.
Фонд вже двадцять років займається темою сексуальної освіти і сексуальної культури, а також підтримує жінок в їх професійній реалізації, економічній незалежності. І, до речі, ми сьогодні в дискусії проводили ці паралелі між економічною незалежністю і реалізованістю в сексуальному житті. Саме тому такі дискусії поєднують різні направлення нашої роботи, і ми щасливі, що можемо підтримати жінку на різних етапах її життя.
На дискусійній панелі лідери думок різних напрямів. Всі зі своєї, як то кажуть, дзвіниці розкладують тему по кістках.
Завдяки оцій енергії, яку дає секс, досягати певних результатів у житті, у тому числі і економічних. Я так гарно намалювала цю картину, мені аж захотілося так жити. А вам теж? Тому заробляємо гроші.
Якщо ще й досі в когось виникають питання, а нащо хтось йде на подібні зустрічі, розказую. За дві години можна, не відходячи від каси, послухати та задати питання, як і на цей раз секс-терапевту, зірці, секс-тренеру та навіть лікарю. І все це безкоштовно, але з вас усмішки та обійми. Я думаю, що ви так само, як і інші експерти сьогодні, стикаєтесь з ситуацією, що життя, ну, все-таки ставиться на паузу. Та як ви підтримуєте цих жінок, які приходять і кажуть, та вже все, коротше.
Враховуючи всі обставини, життя на паузу ставити не потрібно. Ні в якому разі і при жодних обставинах. І використовувати будь-яку можливість для того, щоб жити і жити повноцінно. Якщо ми говоримо в контексті сьогоднішньої теми обговорення, статеве життя для жінки це є нормально, це є добре в будь-якому віці.
Який найстарший вік жінки був, яка до вас зверталась, і в неї ще досі сексуальне життя?
Точно я вік не назву, але це старше сімдесяти років, сімдесят три, сімдесят чотири, мені здається. І одним із побажань, і о, прям жінка на цьому зробила дуже великий акцент, що каже, в мене ще ж дідушка є, йому ще ж треба оці всі моменти, ви ж там, доктор, зробіть так, щоб все було хорошо після цього.
Говорити можна багато, але статистика річ вперта. І навіть про оргазми в різних вікових категоріях людство вже все знає.
Оргазми кращі з віком.
Більша частина, більший відсоток жінок саме у віці сорок шість п'ятдесят чотири роки відчувають оргазм. Ця цифра вище, ніж категорія вісімнадцять тридцять. Ну, а експертки наші шановні сьогодні, я впевнена, переконають вас, що секс після п'ятдесяти, навіть шістдесяти точно є. Ми взнавали цей.
Отже, всі спікери експертно заявляють, що секс нікуди не зникає з віком, аби тільки було бажання. Та все ж таки є стереотипи.
Жінка в період менопаузи. Це взагалі, мені здається, дуже психологічно такий важкий аспект для багатьох.
Я би рекомендувала все-таки розвіювати саме міфи, які існують навколо жіночої сексуальності, упередження, що там після сорока-сорока п'яти статеве життя закінчується. Я регулярно чую такі фрази, навіть сьогодні в мене була консультація, і клієнт каже, я раніше в двадцять років думав, що після сорока сексу не існує. Я така сижу, думаю, боже мій. Я б сказала, що ті гормональні зміни, які відбуваються в період менопаузи, вони не впливають на статевий потяг так сильно, як прийнято вважати. А в віці тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років жінка може відчути розквіт своєї сексуальності. Сексуальність в кожному віці вона прекрасна, так, вона змінюється, вона стає іншою, але від цього вона не втрачає своєї чарівності.
До речі, розповсюджений міф, що секс – іграшка, яка може покращити період самотності, зіпсує вам подальше сексуальне життя, що вона викликає звикання, і потім партнерові там нічого буде взагалі робити.
Хочу сказати, що іграшки – це точно не панацея, це не те, що вирішить якість вашого життя і вашого сексу. Якість вашого життя і сексу вирішить ставлення до себе. Але якщо ми будемо спиратись на мою е, експертність як власниці крамниці для дорослих, то я хочу наголосити на тому, що іграшка, вона не є заміною партнера, вона ніяк не компрометує партнера і е, не є річчю, яка позбавить вас задоволення в сексі з партнером. Але дуже важливо, щоб іграшки були якісними, сертифікованими і щоб це було все офіційно привезено в Україну, за що відповідає магазин, в якому ви це купите. Ну і людина, яка вам це порадить.
Все ж таки, більшість людей пов'язує своє щастя з відносинами. Тобто, щоб стати щасливою, людина потребує любові, а без наповненості та гармонії всередині майже неможливо зацікавити партнера та знайти цю любов, бо внутрішня енергія працює як магніт. Але якщо предметніше, як зробити більше свої шанси зустріти партнера, коли людина вже ну, досягла якогось віку певного, має якийсь багаж, і вона себе, ну, частіше за все списують себе люди, ну, будемо відвертими.
Ну, очевидна відповідь – не списувати себе і робити своє життя цікавим.
Так.
Якщо мені цікаво спілкуватися з різними людьми, розвиватися у різних напрямках, то все одно це буде комунікація. А комунікація – це нові знайомства. Давайте рухатися по життю, тому що життя – це, по суті, і є рух. І давайте прибирати кудись лінь. Я лінива.
<laughs> Тому використовую цей момент для того, щоб і собі сказати: не забувай, що твоя енергія – це ти і твоя відповідальність. А світ відкритий, в тому числі і простір «Діалог Хаб» регулярно дає можливість дізнатися про нові моменти, способи, можливості цю життєву енергію зберегти і помножити. Ми усміхаємося одна одній, будемо обійматися. Це те, що...
Давайте.
Дякую.
Дякую.